Alyona Alyona засвітила обранця, Мішель Андраде розсекретила, ким працює новий бойфренд. А Леся Нікітюк підсіла на Тіндер. Про це і не тільки розповім просто зараз. Це Stories і я, головна пліткарка селебріті Дар'я Божко. Співак Артем Пивоваров зібрав три столичні палаци спорту за кілька днів, але втрапив у конфуз. Під час одного з концертів він кинув зі сцени в залу барабанну паличку, а та прилетіла в обличчя фанатці. Дівчина просто хотіла підійти ближче до виконавця, щоб отримати більше позитивних емоцій, але отримала перелам носа.
А як ви так не дивились?
А це не ми, це її самі.
Це не я сама, мене просто-напросто, я пробиралася до сестри, мені щось просто прилетіло в носа дуже сильно.
Вибачте мене, пробачте мене. Воно того варто? Все, тоді фу. Фу. Давайте зробимо фотку. Зробимо фотку. Ви мене пробачите?
Ні, будь ласка, да.
Ви мене пробачите?
І ви нас перепрошуєте, будь ласка.
Артем Пивоваров перед дівчиною вибачився, сама ж потерпіла ображатися не стала. Втім, юзери соцмереж відреагували бурхливо.
Знаєте що? Це не смішно. Можна лишити людину без ока, або якщо прилетить у скроню, взагалі ненароком вбити. На Заході вже б подали до суду і відсудили гроші. При всій повазі і любові до виконавця, але це дуже по-дурному.
Киньте в мене палкою, я буду рада. Ха-ха.
Більше палки не кидай.
Зможе казати, мені зламав носа Артем Пивоваров.
От, значить, що потрібно зробити, щоб Артем обійняв.
Добре, що все добре закінчилось.
Мистецтво володіння паличкою Гаррі Поттер.
Якщо зламаний ніс, то лише руками Артема.
Але іноді конфузи трапляються із зірками, навіть коли ті просто виступають на сцені. Хтось не встигає піднести вчасно мікрофон до рота, хтось забуває слова або відривається на шанувальниках. Ось, наприклад, Брітні Спірс під час виступу в Лас-Вегасі не помітила, що лямка її комбінезона з'їхала, і одна з грудей вискочила на загальний огляд. Фанати вмить сфотографували це. Кадри розлетілися мережею. А співачка Кеті Перрі хотіла під час концерту продемонструвати Майстерну гру на флейті. Зірка відволіклася від інструмента, але мелодія і далі лунала. Ганьбилася і американська поп-зірка Селена Гомес. Глядачі не раз помічали, що вона співає під фонограму. Виступи виконавиці завжди супроводжують танці і ритмічні рухи. Якось та оступилася і упала зі сцени, а от спів не зупинився. Прикрий інцидент стався із Бйонсе. Під час концерту в Канаді американка вирішила сісти поруч із вентилятором, коли виконувала романтичну пісню. Та щойно наблизилася до пристрою, як той почав затягувати її волосся. Співачка вдала, що нічого не відбувається, і продовжила співати. На допомогу прийшли працівники сцени, які витягли зачіску виконавиці з вітрогону. Мережа – цікава штука. У ній можна знайти як хейтерів, так і кохання. От телеведуча Леся Нікітюк завантажила Тіндер, щоби спілкуватися з чоловіками. Однак замість залицянь отримує скарги від користувачів, бо ті думають, що за світлиною зірки ховаються аферисти. У сторіс Нікітюк поділилася откровеннями з фанами.
Добрий ранок, новини з ротової порожнини. В Тіндері часто моя сторінка на перевірці через те, що люди пишуть, що хтось використовує мої фотографії. Це я використовую свої фотографії. Це я в Тіндері. Ну я жива людина, я теж. Ой, ну коротше, ви поняли, все, це я, да, я є в Тіндері.
А я запитала в киян, де краще шукати кохання – у соцмережах чи реалі?
Кохання, боже, де ти знайдете? Головне, щоб його знайти.
То я думаю, в житті можна теж знайти.
І там, і там.
Да, і там, і там. Тому тут таке неоднозначно.
Вживу потрібно якби вирішувати всі моменти.
А ви от з дівчатами вживу чи десь?
Вживу. Вживу.
В соцмережах ні з ким?
Ні.
А чому?
Ну, я знайомлюсь вживу, не знаю. Ну, не сижу, чесно, в цих месенджерах.
Не бачучи людину.
Ну, а якщо сподобалось по фотографії, по світлині, ні?
Ні. Тому що соцмережі – це обман.
Треба вживу.
Я знайшов в житті реально.
Ви познайомилися в житті?
Так.
А де це було?
В школі.
І це досі оце?
Так.
Ой, клас.
Это как сверху решат.
Не нам вирішувати.
Да, 100%.
Я раджу шукати, по-перше, серцем, і, по-друге, там, де вам побільше подобається.
А можна і там, і там шукати?
Нужно.
Так і треба.
<laughs> Чим більше ви маєте каналів продажу себе, тим більше шансів у вас на успіх.
Воно саме прийде, його не треба шукати.
Воно приходить тоді, коли ти його не чекаєш, не шукаєш.
А де
Хоп, а воно прийшло, а воно ось уже і поруч.
Хтось комусь повезло, він в житті знайшов. А хтось нікуди Да, хтось нікуди не ходить, то йому треба йти в соцмережі.
А комусь не повезло.
<laughs> Іншого немає.
Ну, в кого як, по-різному буває. У мене друзі, наприклад, знайшли в мережі одне одного. Сім'я до цих пір живуть разом.
Тому що кохання починається з погляду.
А в соцмережах не можна?
Ну, там не, якось не так.
Ні, да?
Ні. Я вважаю.
А з вами не знайомляться у соцмережах?
Знайомляться.
І як?
Я не відповідаю.
Взагалі нікому?
<laughs> Взагалі.
Ага, ну ви недоступна, да, така?
<laughs> Та ні.
Євробачення 2024. Дизайнери підібрали для конкурсу відтінки північного сяйва, а зверху можна побачити 5 кубів. Їх зобразили за допомогою легкого градієнту. Підлога підсвічена блакитним, а позаду на екрані видно гасла, об'єднані музикою. Усі заходи програми відбуватимуться в Eurovision Village у Мальме. Україну цього року представлять Джері Хейл і Alyona Alyona. Днями в Києві вони продемонстрували виконання конкурсної пісні «Тереза Марія» наживо. Дівчата заспівали дещо змінений трек. Вони вставили частину з лупером на початку та додали в приспів виконання хору. 25 квітня дует вирушив до Швеції. Коли українська делегація сідала на поїзд до Мальме, на столичному вокзалі на пероні засвітився напис «Євробачення Експрес». І в Швеції вже пройшла перша репетиція дівчат. Співачки постали перед глядачами у нових образах. Вони докорінно змінили своє вбрання і тепер представлятимуть Україну у світлих костюмах. Репетиції відбуваються без використання піротехніки, але під час півфіналів і гранд-фіналу її буде застосовано. Отже, номер стане ще ефектнішим. Речницею від України цьогоріч на Євробаченні буде Джамала. Співачка, яка 2016 року принесла нашій державі перемогу в конкурсі, оголошуватиме бали від національного журі в прямому ефірі пісенного змагання 2024. Торік ця місія була покладена на Злату Огнєвіч. Хто ж зірве куш конкурсу, стане відомо 11 травня. Саме цього дня відбувається гранд-фінал. Представниця України на Євробаченні Alyona Alyona, до речі, мало що розповідає про особисте життя. Втім, від журналістів не сховатися. Вони помітили, що декілька днів тому дівчина приїхала до Франківська заради коханого і готується познайомитися його з мамою. Пару заскочили в магазині на касі і навіть сфотографували. Українська співачка Мамаріка теж поділилася фото, однак пікантним. Нещодавно їй зробили пластичну операцію. Результат мамопластики виконавиця показала фанам. На чорно-білому знімку можна побачити ванну кімнату і топлес артистки.
Кілька днів тому співачка мені казала, що з новими принадами почувається більш упевненою. Таяна теж поділилася з фанами відвертим. Зізналася, що в разі потреби може звернутися за матеріальною підтримкою до колишніх чоловіків. А ще розповіла про коштовний подарунок від одного з бойфрендів. Виконавиця отримала земельну ділянку на Балі. Однак деталей про нерухомість артистка не розкрила.
Мої колишні чоловіки щедрі й добрі, дуже мені допомагають. Один допомагає заплатити за школу моєму синові, інший давав гроші на життя. У мене хороші стосунки з багатьма колишніми. Були такі моменти, коли справді дуже потрібна була допомога. Я дзвонила телефоном, і мені привозили гроші.
Фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець заінтригував фанів. Співак підігріває чутки про свій новий роман. Артист вкотре опублікував романтичні кадри з піарницею Юліаною. Після концерту в Одесі пара прогулялася вулицями міста та зробила декілька світлин. Фото миттєво з'явилося в інстаграмі Сергія. Шанувальники взялися шиперити танчинця з піарницею. Сам артист можливі стосунки не коментує, хоч під фото додав підпис «Юліана – колега». А українська співачка Мішель Андраде, яка раніше працювала з Потапом, ймовірно закрутила новий роман. Артистка ретельно приховує особисте життя і не розповідає про свої стосунки. Тому, як то кажуть, заборонений плід завжди солоденький. У соцмережах пліткують, що дівчина зустрічається зі значно старшим за неї чоловіком. Про це заговорили після знімку, на якому Мішель може бути з ймовірним обранцем. Втім, так це чи ні, покаже час. А хто був на фото, вже з'ясували в мережі. Юзери припускають, що бойфренд співачки Роман Буніч. Чоловік працює у банківській сфері та обіймає посаду директора департаменту продажів через альтернативні канали. І хоч він не публічна особа, проте засвітився на спільних знімках разом із Андраде. До речі, Роман старший за Мішель на 10 років. І це ще не все. Співак Олексій Завгородній, більш відомий як Позитив, зробив Андраде пропозицію. Шанувальники припустили, що це пов'язано не з коханням, а з майбутнім дуетом. До речі, нещодавно Позитив казав, що має кохану дівчину. Однак поки не квапиться її показувати. Репер не знає, як це зробити доречно під час війни. Відомо те, що обраниця артиста не зі сфері шоу-бізнесу. Дівчина нібито працює з дітьми. А от актриса Ганна Саліванчук зізналася, що хоче приєднатися до лав ЗСУ. Однак зробити цього не може через двох неповнолітніх синів – восьмирічного Гліба та трирічного Микиту. Жінка каже, що хлопчики мають брати з неї приклад. Однак нині актриса не може залишити малечу та рушити на фронт, бо діти для неї на першому місці. Ганна Саліванчук також розповіла, що давно мріє зіграти в кіно дружину військового.
А лідер гурту «Скай» Олег Собчук не поповнив лави Збройних сил України через ефективність. Каже, із командою проводить благодійні концерти, збирає на потреби військових чималі гроші. Мовляв, у тилу він зробить значно більше для перемоги. Щодо мобілізації висловився і Олег Скрипка. Він впевнений, кожна людина має право обирати – долучатися до війська чи знайти інший спосіб допомагати батьківщині. Артист розповів, що гітарист з його команди з перших днів повномасштабного вторгнення боронить Україну. Водночас виловлювати людей на вулиці неправильно, зазначив виконавець. Чому сам не вступив до лав ЗСУ, відповів коротко. Мені майже 60, я маю малих дітей. Водночас громадський діяч Сергій Притула зізнався, чи має бронь від мобілізації. Чоловік отримав повістку, пройшов військову комісію і став на облік у ТЦК. Однак Сергій Притула має відстрочку, бо є батьком трьох неповнолітніх дітей. А чи мають представники шоу-бізнесу захищати державу? Я запитала у киян.
Кожен має виконувати свій обов'язок, навіть і зірки. Хоча, ну, тут дивлячись уже в якому аспекті. Якщо вони отримують доволі великий прибуток і забезпечують податками нашу армію, то тут, беззаперечно, вже держава повинна вирішувати.
Співак він на концертах збирає, наприклад, ті самі збіри.
Гроші.
Да, збіри. Він більше може забезпечити армію тим, що він дає кошти, чим користь від нього буде, те, що він буде на фронті.
Усі мають іти на фронт. Якщо не ми їх, то вони нас. Тут дуже все просто. Ворог у нас підступний, коварний, він прийшов не завойовувати, а знищувати, тому всі мають іти на фронт.
Якщо ця людина просто, типу, селебриті і все, то думаю, так потрібно.
Каждый должен защищать. Такое время.
Гарні співаки не повинні, на мій погляд. Але ж усі ми люди, то я, наприклад, дуже поважаю Козловського. Ті співаки, які знайшли собі сили піти на фронт.
Немає значення, якої професії людина. Якщо у нього, у чоловіка, у жінки є до цього хист, ну а як інакше?
Військовим треба бути готовим і психологічно, і треба бути підготовленим фізично, і треба дуже багато знань всяких. Тому, якщо людина дійсно готова і може бути корисна там, так має.
Це вибір кожної людини свідомий має бути.
У кожного свій фронт.
Співає, має співати.
Так, спортсмени мають нашу країну на міжнародних змаганнях представляти і так далі. Тобто у кожного свій фронт, головне триматись разом, підтримувати наших хлопців.
Співачка Ріана, яка готується втретє стати мамою, зізналася, що шкодує про деякі свої рішення. Зірка заявила, що багато образів на світських вечірках були занадто відвертими. І зараз, мовляв, не розуміє, як можна було обрати ту чи іншу сукню. Особливо, якщо видно інтимні частини тіла. Як пояснила Ріана, материнство позначилося на її поглядах. Тільки тоді виконавиця усвідомила свої помилки у стилі. А американська актриса Періс Гілтон уперше показала свою доньку. Зірка приховувала її понад 5 місяців. Світлинами поділилася в інстаграмі. Дівчинку знаменитість вирішила назвати незвичним іменем Лондон. Під час фотосесії маленька красуня позувала у стильній рожевій сукні. Образ вийшов дуже ніжний. Поряд із ними був чоловік актриси, бізнесмен Картер Реум, а також їхній однорічний син. Періс зізналася, що не народжувала дівчинку, дитину виносила сурогатна мати. А у ЛГБТ-пари здійснилася мрія. Засновник модного дому Симон Порт та його чоловік-бізнесмен Марко Маестрі поділилися радісною звісткою. Вони стали батьками двійнят – хлопчика та дівчинки. Подружжя назвало дітей Мія та Сан. Також закохані розсекретили дату народження. Малеча з'явилася на світ 20 квітня. На цьому у мене все. Більше новин зі світу медіа в ефірі Ukraine World News. До зустрічі в Stories.